Цього року ми маємо надію, що ця традиція буде продовжена і, зокрема, офіційна делегація Української православної церкви напередодні Дня Страсної суботи попрямує до Єрусалиму, до храма Гробу Господнього. Вона буде приймати участь у богослужінні, під час якого ми очікуємо, що, як і в попередні роки, зійде святий благодатний вогонь. Цього року делегацію очолить керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній у супроводі єпископа Вознесенського і Первомайського Олексія, а також духовенства Української православної церкви. Слід зазначити, що разом із нашими священниками, ієрархами до Єрусалиму поїде велика кількість прочан Української православної церкви, тому що традиційно цього дня багато людей хочуть потрапити до храму Гробу Господнього для того, щоб стати свідками надзвичайної події зішестя благодатного вогню. Після самого урочистого богослужіння, після того, як диво благодатного вогню буде явлене, тоді делегація Української православної церкви буде приймати участь у прийомі в резиденції Єрусалимського патріарха. І Єрусалимський патріарх традиційно передасть благодатний вогонь нашій делегації для того, щоб він був привезений в Україну як благословіння від Святого Граду Єрусалиму. Слід також анонсувати те, що 30 квітня, тобто в самий день благодатної Великої Страсної суботи, приблизно десь о 19-20 годині делегація привезе благодатний вогонь у аеропорт Бориспіль, і в залі офіційних делегацій можна буде зустріти цей благодатний вогонь. Там будуть священники з різних областей, з усіх єпархій Української православної церкви. Вони отримують цю святиню і швиденько розвезуть її на всі єпархії Української православної церкви, тобто у всі області нашої держави, і це і на захід, і на схід, і на південь, на північ, і навіть ті регіони, які сьогодні пов'язані із бойовими діями, і навіть туди потрапить благодать святого Єрусалимського вогню. Після того, як благодатний вогонь прибуде до Києва, і ми його зустрінемо в аеропорту Бориспіль, уже безпосередньо ця святиня прибуде до Києво-Печерської лаври приблизно о 23:00. Цю святиню принесе до лаври предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій. І перед початком урочистого пасхального богослужіння він роздасть всім вірянам свічі із благодатним вогнем.
На площі перед Успенським собором. І так традиційно вже склалося, що оце запалення благодатного вогню розпочинає цикл урочистих великодніх богослужінь і, зокрема, саме свято Пасхи, яке цього року ми відзначаємо 1 квітня. Я хотів би так, 1 травня. Я хотів би також надати слово голові Паломницького відділу Української православної церкви Володимиру Теліженку.
Про чудо сходження благодатного вогню є відомості у рукописах з 4-5 століття християнського літочислення. І безпосередньо як про чудо сходження цього вогню говориться вже з 9 століття. На початку 12 століття, 1106-1108 році, ігумен Даниїл з землі Руської, тобто з наших земель, відправився у паломництво безпосередньо до Святої Землі. Це завжди, Свята Земля завжди була центром уваги і головним місцем, куди намагалися потрапити християнські паломники з давніх давен. І ось ігумен Даніїл відправився до Святої Землі і описав свій шлях до цих святинь. І в його, це пам'ятка давньоруської писемності, надзвичайно відома, збереглася більш ніж у 150 списках, це досить вагомо для середньовічної літератури. І ігумен Даниїл вже в цьому своєму труді, який називається «Хождення ігумена Даніїла», згадує про сходження благодатного вогню. І, власне, його ціллю, одна з його цілей була потрапити у храм Гроба Господнього саме в цей день. І ось ми, наслідуючи наших попередників, беручи в них приклад, також прямуємо свої стопи до Святої Землі. Цього року близько 150 українців-вірян буде у храмі Гробу Господнього в Велику Суботу напередодні Дня Воскресіння Христового.